Вітаю вас! Мене звати Денис Лебедєв, я лікар-дерматолог-косметолог клініки LITA PLUS і хочу вам сьогодні розповісти про таку технологію, як morpheus вісім або morpheus вісім. Це одна з найсучасніших і найефективніших технологій по фракційному омолодженню шкіри. Ця технологія завдає вашій шкірі контрольовану короткочасну мікротравму, за рахунок якої ми отримуємо корисні ефекти по омолодженню шкіри і її скороченню. Ця процедура призначена для тих пацієнтів, у кого вже є перші ознаки вікових змін на шкірі. А тепер розберемо детально, що це за процедура. двадцять чотири голочки насадки апарату morpheus вісім, вони заходять в вашу шкіру і нагрівають її зсередини до шістдесяти п'яти градусів. І це спричиняє оці бурні корисні ефекти, тобто синтез нового колагену, скорочення шкіри та інше. Ця технологія діє на всі шари шкіри, як на підшкірно-жировий шар, так і на середній шар дерму, так і на епідерміс. Тобто вона обробляє всі шари шкіри і омолоджує її зсередини. Чим відрізняється morpheus вісім від інших процедур мікроголкового ліфтингу, е, або інших фракційних процедур омолодження типу С О два? Це тим, що в Morpheus голочки ізольовані, тобто нагрів відбувається тільки на кінчику голочки. Так? Він суперконтрольований і він відбувається там, де потрібно, він не травмує ті шари шкіри, котрі не потрібно травмувати. А від лазера він відрізняється тим, що нагрів відбувається зсередини, да? Тому що лазер нагріває шкіру тільки ззовні, да? Він травмує її, і рівень травми від, наприклад, того ж С О два лазеру, він більший. Ці процедури, вони не є конкурентними, вони іноді можуть доповнювати один іншого, але коли у пацієнта стоїть бажання омолодитися з коротким періодом реабілітації, то тут беззаперечний лідер – це мікроголкова ер еф morpheus вісім, тому що лазер, м, спричиняє більш довготривалу реабілітацію і навіть більш виражені побічні ефекти. Покази до процедури. Якщо ви бачите у себе зморшки, розтяжки, розширені пори, погіршення тонусу шкіри, нерівний тон шкіри та інші вікові зміни, це все є показами до процедури morpheus вісім. На яких ділянках може бути виконана ця процедура? Ну, вона може бути виконана не тільки на обличчі, а й в зонах животика, рук, ніг, там, будь-де практично. Е, навіть, е, ми класичну хірургічну ліпосакцію доповнюємо цією процедурою для того, щоб покращити скорочення шкіри після ліпосакції. Процедуру morpheus вісім ми можемо виконувати в двох варіантах знеболення. Або в звичайному варіанті, коли наноситься топічна анестезія у вигляді крему, або вже під загальним знеболенням, для того, щоб пацієнту взагалі було комфортно, він не відчував ніякого дискомфорту під час цієї маніпуляції. Процедура триває від тридцяти до шістдесяти хвилин, після чого ми одразу відпускаємо пацієнта, і він вже починає, е, свою нетривалу реабілітацію. Реабілітаційний період. Після процедури вас очікує почервоніння, котре буде зменшуватися наступні три доби.
Після процедури ми видаємо вам постпроцедурний крем, котрий ви використовуєте для того, щоб ви відчували себе більш комфортно. Коли видно результат і як довго тримається ефект. Ви одразу можете помітити результат після процедури. Ви будете бачити, що зменшилися зморшки, звузилися пори, але наступає потім через півтора місяці ще пролонгований більш результат, тобто у вигляді вже ущільнення шкіри від того, що вже формується у вас новий колаген. І цей ефект буде тривати від чотирьох до шести і навіть до восьми місяців. Це залежить від вашої шкіри. Але якщо ви хочете підтримувати цей результат у піку його дії, то я рекомендую вам повторювати цю процедуру один раз на три-шість місяців для того, щоб ви виглядали максимально класно. Протипоказами до процедури є класичні протипокази до будь-якого фракційного омолодження, тобто вагітність, лактація, онкологія, системні захворювання шкіри, декомпенсовані хронічні захворювання, запалення у місці проведення процедури та інші. Ця процедура має мінімальний перелік побічних ефектів. І якщо ви хочете їх ще зменшити, звузити, ви повинні звертатися до сертифікованого спеціаліста, котрий має вже напрацювання і досвід по цій процедурі і зможе компетентно вам її зробити. Якщо хочете дізнатися більше про цю процедуру, записуйтеся до нас на консультацію. З вами був Денис Лебедєв, лікар клініки lita plus. Ставте вподобайки, підписуйтеся, будьте здорові!